Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Друзі, всім привіт! Маю для вас дві новини. Перша – це те, що завтра стартує турнір поповнення колекції, де за перше місце ми зможемо отримати великого або верховного галика, відповідно до вашого рівня аккаунту. Також Plarium анонсували ребаланс двох героїв. Перший – це Сюзерен Катон. Що саме йому змінили? Йому змінили його А два. Виглядає зараз вона ось так, а стане наступним чином. Атакує усіх ворогів, накладає зменшення захисту та слабкість, шанс у вісімдесят відсотків залишиться. Можливо, шанс збільшать до ста відсотків. Чекаємо релізу. На А три все залишається як було, тільки скриті коефіцієнти піднімуть. Тобто в чистій теорії, можливо, він почне бити. База дозволяє. Окей, другий герой, який йде під ребаланс, це Мастер Куні
Кулілінгус.
Елегіус. Йому змінили його А два, А три та пасивну навичку. Давайте розбиратись. А два, в принципі, залишається так само, як було, тільки ось тут додають приписку, що накладає ще блок бонусів. Приписка про дублі залишається. А три атакує всіх ворогів, знімає два бонуси, скорочує шкалу ходу на двадцять відсотків і додатково на десять відсотків за кожен знятий бонус. Ось так він зараз буде виглядати. Також змінили його пасивну навичку, зменшили К Д на один, тобто замість шести буде п'ять. Звучить вона так. Якщо зазнає смертельного удару, не помирає, а залишається живим із одним здоров'ям. Це залишається. Ось це все змінюється, тобто при цьому лікується на тридцять відсотків власного здоров'я і накладає щит силою тридцять відсотків свого максимального здоров'я. Ось ця приписка про штраф лікування залишається. Ось такий ребаланс, друзі. Пишіть свої враження і чи вилізуть цих два герої із складу, можливо, в якийсь контент. А на зв'язку був Viper, підписка, вподобайки і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.